В 2014 році керівником Державної прикордонної служби був брат Володимира Литвина. І питання, чому прикордонники не боронили, так би мовити, від вторгнення москалів, наприклад, на Керченській переправі. Треба було просто топити пароми, якими вони доправляли в Крим військову техніку. На кордоні з Росією в Луганській і Донецькій області теж наші прикордонники чомусь просто дивилися на так звані гумконвої, не розстрілювали їх, не ставили перешкоди перед цими гумконвоями. Це ж зрозуміло, що це вже є от агресор, так? І вони заходили в Донецьк, в Луганську область. Чому на Бельбеку ходили, співали під прапором гімн, замість того, щоб поставити вантажівки на злітну посадкову смугу, щоб не прилітали іли і не висаджували десант в Крим? 14 рік. Це вам не розмінований Чонгар. Це була бездіяльність Державної прикордонної служби, військових і так далі.